Реакцію Конгресу українців Canada до цього браку зачитає президент Конгресу Олександра Хичій.
Конгрес українців Canada розчарований неспроможністю лідерів НАТО надати Україні чіткий графік та практичні кроки щодо майбутнього членства України в НАТО. Ця неспроможність продовжує історію, яка почалась п'ятнадцять років тому в Будапешті, коли лідери НАТО запевнили, що Україна стане членом НАТО. Тепер лідери НАТО продовжують ту саму риторику, що Україна стане членом НАТО, коли всі умови будуть здійснені і всі альянти погодяться. Як довго український нарід має чекати? Україна мужньо захищає свій суверенітет і незалежність від геноцидної російської агресії і в той сам час захищає демократію та свободу в Європі. Український нарід заплатив надзвичайно високу ціну, захищаючи європейську свободу та цінності, які поділяють всі члени Альянсу НАТО. Україна заслуговує на запрошення до НАТО вже сьогодні. Закликаємо лідерів НАТО чітко визначити, коли і як Україна стане членом НАТО. Разом з тим, треба визначити, що на саміті НАТО було прийнято декілька позитивних рішень, в тому числі надання Францією далекобійних ракет Україні, оголошення, що країни Великої Сімки розпочнуть переговори з Україною щодо довгострокової безпекової допомоги та запевнень, та оголошення про тренінг українських пілотів на літаках еф шістнадцять, в яких Canada братиме участь.